двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на базі ліцею номер одинадцять Звягельської міської ради відбувся серпневий освітянський форум, який зібрав педагогів, керівників закладів та інших освітян міста. В умовах воєнного часу під час повітряної тривоги захід був проведений в укритті. Із вітальним словом до освітян звернувся міський голова Микола Боровець.
В освітянській сім'ї нашої звягельської родини починається новий навчальний рік. Ми з вами декілька днів тому назад з керівництвом закладів освіти, позашкільних і дошкільних навчальних закладів провели колегію управління освіти, де обговорили важливі перспективні, стратегічні, інноваційні проекти, які нам разом з вами потрібно буде розв'язувати і вирішувати у новому році. Я вірю, я впевнений і переконаний в тому, що ми зуміємо витримати всі труднощі, які будуть нам спослані, і ми до цього десь і готові. Насправді, я щиро-щиро дякую вам, кожному керівнику, кожному класному керівнику, кожному вчителю, вихователю дошкільному навчальному закладу, керівнику дошкільного навчального закладу, всім тим добрим людям, які працюють сьогодні з нашими дітками і роблять добру справу, виховують їх як людей, патріотів, як психологи позбавляють забутись або створюють умови забутися про війну і разом з тим навчають, дають зернини знання, все того, що необхідно сьогодні у навчальному процесі. Я вас вітаю з початком нового року. Молимося за те, щоб були створені всі умови для того, щоб нормально розпочинався навчальний рік. Менше викликів, менше випробувань, а якщо і будуть, сили нам їх здолати. Я вам бажаю успіху, хай нам Бог помагає. Слава Україні!
Захід продовжився мотиваційними виступами освітніх експертів, які надихнули учасників на подальшу плідну роботу в умовах складного часу.
Сьогодні я маю можливість представити, вийшов навчальний посібник шведського проекту децентралізації про старшу профільну школу. Я мав можливість працювати в вашій робочій групі і, не дивлячись на такий складний шлях, я дякую і секретарю міської ради, начальнику управління, заступнику Борис Наталії і всім-всім, хто був до цього дотичний. Сьогодні Більше двох тисяч примірників. В четвер в Славуті буде презентація цього посібника, розійдеться по всій Україні, і освітяни не тільки Житомирської області, а і інших куточків України матимуть змогу вивчити досвід міста Звягеля. Я думаю, цим можна пишатися. Тому всім бажаю загалом отримати задоволення від сьогоднішнього заходу, надихнутися у тих умовах, які ми маємо, на те, щоб іти сіяти вічне розумне, тому що діти чекають зустрічі з вами. І я переконаний, що цей навчальний рік, який пройде, так само принесе багато досягнень для Звягельської громади. І вам, пані Тетяно, я дарую цей посібник, в якому є досвід Звягельської громади.
Надалі учасники форуму розділилися на шість тематичних груп. Кожна група працювала над своєю темою, де обговорили формування особистого вчительського бренду, взаємодію заради дитини, нові формати природничої освіти, інформаційну грамотність в освіті, освітній менеджмент та можливості штучного інтелекту в епоху трансформації та глобальних змін.